Аналізи в тебе абсолютно хороші, все нормально. Е, значить, нам потрібно одне, що спостерігатися у нас періодично і контролювати ці аналізи на імуносупресію.
Андрій розповів, що самопочуття його та батька добре, покращився фізичний стан і настрій.
Почуваю себе е, набагато лучше, о, м, більше м, самопочуття таке веселіше і бодріше, не такий вялий. Про наших лікарів нічого поганого не скажу. Дуже їм велике дякую, що у нас вже на Житомирщині відкрилася трансплантологія.
Першу в області операцію з пересадки нирки разом зі столичними колегами провів завідувач кардіохірургічним відділенням обласної лікарні Анатолій Матвійчук.
Все добре. На даний момент, слава Богу, все планово. І далі пацієнт буде диспансерно спостерігатися у нас. Потреба надання даної допомоги дуже велика.
Тому, каже генеральний директор обласної лікарні імені Олександра Гербачевського Богдан Леськів, зараз формується реєстр жителів області, які потребують операції не тільки з пересадки нирки, а й серця.
Ця операція – це не є одноразова акція, це початок планомірної системної роботи. Зараз ми проводимо відповідно організаційні заходи, тобто формуємо реєстр реципієнтів, мається на увазі пацієнтів, які потребують трансплантації серця і трансплантації нирки. Проводимо, зараз вже йде на стадії обстеження два пацієнта, відповідним чином обстежуються. Тобто це робота проводиться, проводиться системно. Ми плануємо на тому тижні запросити до нас наших київських колег для того, щоб більш детально обсудити організаційні питання. Фінансування вистачить, мало того, буквально десь тиждень-півтора тому назад Міністерство охорони здоров'я вдвічі підняло вартість відшкодування по таких операціях.
За словами Богдана Леськіва, за операцію, проведену Андрію Ткачуку, Міністерство охорони здоров'я відшкодувало лікарні триста шістдесят тисяч гривень. За наступні операції з трансплантології сума відшкодування становитиме сімсот тисяч гривень. Пацієнтам її проводять безоплатно. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.